Значить, дивіться, ми дуже багато разів говорили про процеси формування української нації, як вона з селян потихеньку перебиралася в сучасну модернізовану націю, де в неї там з'являється своя інтелігенція і система поглядів, такі, які характерні для всіх членів цієї нації, уявлення про історію, про суспільство, там, про місце своє в історії. І говорили про білорусів. Теж, як вони от були селянами, тутейшими, як протягом там другої половини 19-го, початку 20-го сторіччя вони перетворилися. Ну, ми собі в Україні вважаємо, що вони ще від нас відстають, в них не така потужна національна свідомість. Ну, але, як ми от з Олександром говорили, він читав кілька книжок по історії Білорусі, що там вони, в принципі, ну, мало чим відрізняються від українців. Ну, принаймні, можна точно сказати, що там вже сформована нація, яка теж має свої уявлення про історію, про суспільство, національну літературу, мову, книгодрукування, інтелігенцію. Ну, така повноцінна, не просто вже там одні селяни, і, як казали в 19 столітті про українців, що це нація з хлопів і попів. А вже є всі прошарки, там, від еліти до якихось там піячків і маргінальних жінок, так би мовити.